Мобільна бригада медиків приїхала у село Великий Курінь, що за дванадцять кілометрів від селища Любешів. Біля колишнього ФАПу на вакцинацію чекають місцеві.
Ми до свого фельдшера перетелефонували, сказали, коли приїдуть. Та й я перший раз, хлопці вже другий раз.
Заходьте, будемо заповнювати інформаційну згоду.
Серед тих, хто прийшов на вакцинацію, житель села Великий Курінь Анатолій Юхимик.
Я то не хотів, але мусив, тому що нікуди не невозможно через її попасти. Заходиш, питають, є це на сертифікат. Тоді заходьте, немає, ну, виходьте.
Степанида Клямар розповідає, важко перехворіла восени, була під апаратом штучної вентиляції легень. Зараз, каже, вирішила зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять, обрала коронавак.
Не переживайте, все буде.
Я не переживай, просто бутилочку не побачила, чи ти.
Зараз я вам покажу.
Да?
Так, давай, покажи.
Чи не прострочене, чи нічого там
Ні,
Ні, ні.
ні.
нічого не прострочене.
У мене цукровий діабет і цей тиск. І мені сказали мусово провакцинуватися.
Все. Півгодинки посидіти.
Вакцина, яку вкололи, придатна до липня дві тисячі двадцять третього року, каже лікарка Любешівської амбулаторії Алла Гук.
У нас коронавак однодозна, то ми можемо робити, скільки там, як, скільки людей прийде, незалежно від попереднього запису, а на Pfizer ми мусимо записувати, тому що шестидозна флакони ми не можемо її розливати. В основному якась є боязнь до щеплення, тому що воно нове, і вони от переживають як. Ми стараємося пояснити, заспокоїти.
Про те, що приїде мобільна бригада медиків, людей попередили завчасно, а тих, хто затримався, видзвонювали телефоном, говорить фельдшер Володимир Корнелюк.
Доброго дня. Ну, то на щеплення тож. Вже. Було записано двадцять чотири людини на щеплення, з них шість на Коронавак, вісімнадцять на Pfizer. Практично всі прийшли.
шістдесятиоднорічна Ніна Казбан розповіла, у їхнє село зараз не курсує автобус, тому приїзд медиків важливий.
Це добре, бо я б, наприклад, не поїхала б у Любешів, а тут прийшла на місце.
Зі слів фельдшера Володимира Корнелюка, нині у селі немає хворих на коронавірусну інфекцію ковід дев'ятнадцять. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.